Ну що ж, всім знову привіт і продовжимо тонування. Наш портрет являється зразком зображення в три четверті з поворотом обличчя, і ми з вами вияснили, що перспектива працює і на обличчі, тобто очі можуть мати різний розмір, звужуються, по висоті зменшуються, і навіть можуть бути, наприклад, припідняті вгору, в залежності від нахилу обличчя. Тож, у нас перший етап був, ми трохи промалювали е, сам, саму посмішку. Чесно, не буду обіцяти, що вона вийде гарна. Пояснити я вам можу, а от сама, бачите, нестепна промалювати відкриту посмішку із зубками. Так, але ми завжди робимо падаючу тінь на зубки, тому що це так само, як з білками очей, у нас є тінь від повік, а тут у нас тінь від, від верхньої губки. Також верхня губка у нас більш, більш темніша ось тут по ділянці, тому потрібно взяти олівчик пом'якше і також це саме все показати. Ми промальовуємо наші губки і показуємо їхню кольорову відмінність від посмішки, від самих зубів. Так, ця губка також виділяється, при цьому нижній, нижня ділянка губи набагато темніша, ніж ось тут сві... частинка, тому що вона нібито в світлі. Я замалюю нижні зубки взагалі, щоб їх особливо не було видно. Хочете, там щось підмалюємо. Але щоб основний акцент ішов саме на губи нашої натури. Підкоригуємо. Ось так. І поки що цю ділянку так і залишимо. Для початку протонуємо лоб. Лоб у нас іде в тіні від шапки, тобто ось тут ми гарно протонуємо тіньову зону під самою шапочкою, вона така яскрава достатньо. Ми її протоновуємо, показуючи, що там є темний простір. Тобто це не частина шкіри, це об'єм, який ну, підходить зверху. Та протоновуємо нашу ділянку, ось цю ділянку трапеційної зони, яка спускається донизу. Я розділю тінню око, яке також буде трошечки в тіні, і виділю одразу верхню повіку та брівку.
Використовуючи темно-графітний олівець, я промальовую брівку першу і так само поки що з натяком промалюю брівку другу. Не буду сильно виражати її, але основні контури у мене будуть. Отже, ось ця ділянка у нас завжди являється такою тіньовою, оскільки йде тінь звідси і звідси, <laughs> тобто і з повіки, і від лінії носа. Тому можна навіть навхрест протемнити нам повіку. Оцю ділянку я залишу більш-менш світлішою, тому я проходжу, зменшую натиск олівця і знову можу тут трошечки от або натиснути, або зробити ось такі лінії. Вони одночас йдуть від, від тіні шапки, і водночас вони будуть показувати, що тут у нас є згиби і темніша частина обличчя. Ну, тому що шапка також падає тінь, і в нас видно світло ось тут. Тому ми оце світло лишаємо, а ось тут протоновуємо. І поступово спускаємося до щоки. Можна робити більш ніжніші натиски, при цьому я навіть заходжу на лінію волосся, не боячись, тому що потім це все можна перекрити. Щічка у нас виражена, особливо носогубкою. Я роблю це зі сторони носогубки, а тепер буду робити зі сторони от об'єму знизу, знизу щоки. Як ви бачите, перші етапи я роблю дуже обережно, я не агресую, не роблю яскравих таких тіней, лише в деяких ділянках, то і, і то потім я їх зможу ще раз утемнити, тому що краще поступово накладати тонаж, ніж зробити одразу занадто різкі лінії і зіпсувати свою роботу. Промальовуємо лінію підборіддя. Ваше тонування має вийти от на такий однорідний план. Підборіддя у нас у світлі. Можна зробити ось тут тіньову зону і навіть піти ось так, да? Навхрест попередньому шару ліній. І тепер замалювати ось цю частину. Також виділяючи губки і не забуваючи про ту прозору лінію, таку нібито, яка є в кожного з нас. Виділяю тінь до підборіддя.
Не дуже акцентую увагу, тобто я скрізь намагаюся працювати в пів сили, щоб нічого не зіпсувати. Ось тут у нас є яскравий такий перехід. В кольорі це було б дуже гарно, однак нам треба якось зробити це за допомогою графіки. Приспустимо камеру сюди, я вічно перевертаюся. І тепер більш м'якшим олівцем я таки виділю чітко лінію там, де у нас іде затемнення, будь то светрик, чи будь то що завгодно. Да? Тобто у нас тут іде затемнення, і ми його чітко-чітко виділяємо, щоб уже трошечки розподілити площини між, між собою, да? Де площина обличчя, де площина, яка йде за його межами. Ось тут у нас є гарна площина, якась та, яка також гарно втемняється і обходить все підборіддя. Тобто можемо спокійно оце все взяти і навіть такими хаотичними лініями затонувати. Готово. Добавляємо волосиночок, можемо навіть десь отут додати волосинок, тобто що з-під шапки воно щось та виглядає. Тепер протонуємо трошечки волосся. Спершу в одному напрямку, потім в іншому. Як ви бачите, я тоную хаотично. Не прям все одразу, там вималювала очі, потім вималювала ніс. Ні, я тоную хаотично. Так у мене буде уявлення про якийсь баланс, баланс між тонами, і я не запутаюся і десь не перетемню. Тепер повертаюсь знов до носика. Носогубна складочка, утемняємо і світлим тоном замальовуємо ділянку над верхньою губою. У нас тут обов'язково має бути тіньова зона, а потім світла, світла ділянка, яка вже отемняється лише на межі носогубки та щочки ось тут. Багато волосся, яке попадає на, на малюнок, нам трошки це все діло псує, да, і, і саме фото неякісне, тому я дуже часто відмовляю навіть е, людям, які приносять неякісні фото, оскільки мала такий досвід, коли фото, скажімо так, радянської білявої жінки з світлим волоссям виявляється не схожою моделлю, тому що виявляється, що жінка взагалі така більш смуглява, але фото було поганої якості, зроблено, не знаю, ну, тобто, і вийшло зовсім не те. І портрет людина не забрала. Ну, і це було, скажімо так, неодноразово, тож ви не переживайте, таке часто трапляється.
Головне, щоб ваші спроби не, не зупинялися. Я проводжу цю ділянку, трапеційну зону темну і поступово обхвачую е- крило носа, да, ось ну, наші ноздрі, і теж затемняю тут ось трошечки, показуючи десь світлу ділянку ось тут, а ось тут у нас буде темніша ділянка, бо там іде падаюча тінь. Отже, ми приблизно, ну, реконструювали будову носа, тому що на самому зразку його взагалі не зрозуміло. Зробили його таким достатньо огрядним, цікавим і харизматичним, я скажу так. Тому що я люблю ось такі форми, коли є за чим зачепитися. Краса, вона в будь-яких пропорціях, в будь-яких, ну, в будь-яких пропорціях, насправді. І часто ми робимо помилки, вважаючи, що у нас негарне тіло, тому що ми не такі, наприклад, як хтось із наших ідеалів. Колись почула цікаву таку думку, що неможливо змусити дівчинку-блондинку полюбити себе, якщо вона обожнює і порівнює себе із, наприклад, із, наприклад, а, забула. Уявляєте, Дженніфер Лопес, так? Коли вона взагалі іншого типажу, у неї інші форми, інший колір шкіри. Тож треба звертати увагу і на це. І у нас є ось такі гарні, гарні, гарні вії. Так, промальовуємо їх, затемняємо. Хвилиночку. Так, і вимальовуємо її кольоровий кришталик. У нас буде зрачок, але в зрачку ми потім побудуємо блік. І на цьому завершимо. Ось так. Потім ми вимальовуємо е, нашу таку тіньову зону і затемняємо знову ділянку ось сюди. Думаю, на сьогодні з вас досить. Промалюйте гарно волосся, і на наступному відео ми зробимо уже промальовку шапки. Я хочу побачити, що ви вмієте тонувати волосся. Шкода, що в коментарях не можна сказати фото. Якби це було можливо, це було б неймовірно. Волосся ми тонуємо від світлого до темного і затоновуємо повністю оцю ділянку. Розтягую задоволення і даю вам невеличку інтригу. Гарного дня і всім успіхів!